На цьому відео Михайла Цимбала ви бачите, як о 14-й годині шахтарі ходять пішохідним переходом на трасі біля селища Смоліне Новоукраїнського району.
Шахтарі-уранщики вийшли на трасу Смолінського поворота, перехрестя, траса М12. Шахтарі вийшли вимагати виплату заробітної плати та державну підтримку нашого підприємства для того, щоб підприємство існувало і мало за що купляти дизпаливо, запчастини для роботи нашого підприємства.
Працюю на дільниці номер 17 буровиком. На сьогоднішній день ми, ну, я скажу зараз за свій участок, що ми виконали свій план, тобто свої зобов'язання ми виконали. Нам зараз за цілий місяць затримують заробітну плату. Снабження практично нема, підтримки від государства немає. Тобто на сьогоднішній день в мене больна мати виходить. Мені потрібні кошти. Ну, всіх маленькі діти, всіх свої проблеми, всі боліють. Государство нас чи не чує, чи не хоче почути, я не розумію. Ну, ми це вже не перший раз виходимо на трасу, добиваємося таким чином, щоб з нами розчиталися.
Такий вигляд має місце протесту о 18-й годині. До протестувальників приєдналися працівники Інгульської шахти, каже Дмитро Бондарєв.
Зараз більше вже 50 чоловік вийшло, десь 65, може більше. Приєднуються ті, хто після зміни і з інших шахт, там селищ ближайших, хто працює. Кожні 15 хвилин машини пропускають. Ну, з дітьми, як ми бачимо, все рядом також машину зараз пропускають. Машини з небезпечним вантажем також пропускають. Завтра, напевно, вона переросте в масову акцію протесту і буде вже також підтримувати Інгульська шахта і шахтарі Інгульської шахти, працівники в себе в регіоні, то це, мабуть, перекриють уже дороги, вийдуть на пішохідні переходи в Кіровоградській області в сторону або Кривого Рога, або Миколаєва.
За словами заступника директора підприємства Вадима Косаренка, за червень шахтарям заборгували 84 мільйони гривень. За енергоносії винні понад півмільярда гривень.
На сегодняшний день финансовый ресурс, который можно направить на погашение этой статьи, отсутствует. Существует задолженность и по энергоносителям, которые потребляет предприятие. Это электроэнергия и горюче-смазочные материалы. Помимо этого существует задолженность также по работам, услугам и материалам, которые необходимы для производственного и технологического процесса. На сегодняшний день сумма плавающая порядка 630 миллионов.
За словами Дмитра Бондарєва, акція безстрокова. Завтра планують продовжити протест. Олена Жикалова, новини на Суспільному, Кіровоградщина.